Євангелія Матея 25.1. Притча про десятьох дів Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які взяли свої світильники та вийшли на зустріч нареченому. П'ятеро з них були мудрі, а п'ятеро нерозумні. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою оливи, а мудрі взяли оливи у свої посудини разом зі своїми світильниками. Але через те, що наречений забарився, усі вони задрімали і поснули. Опівночі ж пролунав крик. Ось наречений іде, виходьте ми на зустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої світильники. Нерозумні ж сказали до мудрих дайте нам трохи вашої оливи, бо наші світильники гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть що, бува, не забракла нами вам, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І от як пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті, що були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинились. Згодом прийшли інші діви та й кажуть. Адоні, адоні, відчини нам. Але він відповів і сказав: Істинно кажу вам, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години.